Дуже коротко про інтерв'ю Володимира Зеленського телеканалу Fox News. Нічого особливо нового, окрім того, що говорив президент раніше, він не сказав. Тому я не буду повторювати тези на рахунок мирного плану, виведення військ з Донбасу і так далі. Позиція залишається незмінною. Єдине, що додам, Зеленський знову заявив, що Україна не може просто відмовитися від своїх територій і готова до проведення референдуму, і це може бути виключно вільна економічна зона. На цьому наполягає президент. І говорить, що такі бажання Росії суперечать українському законодавству, позиції суспільства та реальній ситуації на місцях. І на рахунок ситуації на фронті він сказав, що фактично за останній рік фронт на сході України не змінився, а війна може закінчитися у двадцять шостому році, бо Путін боїться мобілізації. Президент України заявив, що у цьому році чисельність російської армії вперше перестала збільшуватися, що може стати передумовою завершення війни в двадцять шостому році. Росія щомісяця мобілізує сорок три тисячі росіян, але цього року чисельність їхньої армії вперше перестала зростати. Ну, звісно, там не лише росіяни, Зеленський говорить людей, але ну, навряд чи їх можна назвати людьми. Ми вважаємо, що у двадцять шостому році війна може завершитися, інакше Путін буде змушений мобілізувати народ, а він цього не хоче, бо має проблеми зі своїм суспільством. Ну, дійсно, на рахунок цього дуже багато коментарів, і ми тут на каналі з вами говорили про це неодноразово, і дійсно єдиним виходом для Путіна у двадцять шостому році може бути для продовження повномасштабної, широкомасштабної війни в Україні саме мобілізація повна. Він до цього готовий, технічно готовий, і на законодавчому рівні у Росії зроблені всі необхідні дії і процедури. Але от чи буде це насправді, ну тут є певний сумнів і скепсис у мене також. Тим часом Лавров зробив низку заяв, також нових старих, не буду, друзі, вам їх повторювати, там абсолютно нічого нового, але Лавров вкотре сказав, що США наполягають на організації виборів в Україні і виступають за надання виборчого права громадянам України, які мешкають на території Росії. Ну, хотілося побачити б офіційно, хоча, знову таки, офіційно з боку Росії це вже не зовсім звучить коректно. І все ж таки, кількість тих українців, які з українськими паспортами на території Росії, та і потім, ну, навряд чи ми погодимося на організацію виборчих дільниць на території Росії. Це все маячня. Ну і Лавров заявив, що Київ та його західні покровителі мають визнати територіальні реалії після входження окупованих Криму та чотирьох нових регіонів до складу Росії. Тобто натякає на юридичне визнання. Такої заяви давно не було. На тлі провалу їхнього переговорного треку із Вашингтоном в порівнянні з переговорами Європи та України і США, дійсно зараз Росія змінює свої позиції. Це очевидно, бо фактично Росія зараз визнає, що Україна та європейці змогли залучити Трампа більше на свою сторону, аніж Москва.
Тому зараз ми і чуємо всякі заяви про нібито атаки на резиденцію Путіна. Про це вже пише дуже багато західної преси, і в принципі це абсолютно очевидно і зрозуміло, що наші переговори із американцями були вдалі. Дональд Трамп прокоментував учора разом із Нетаньяху, давав він короткий брифінг для преси про ситуацію в Ірані, про можливі удари Ізраїлю по Тегерану, прокоментував нібито удари по території Валдаю, по Новгородській області, де розташована резиденція Путіна. І каже, я насправді тільки що про це почув, але нічого про це не знаю. Це було б дуже прикро. Так Трамп відповів перший раз на запитання журналістів щодо ударів, але потім раптом згадав, що так, так, Путін же мені говорив, я забув. Дональд Трамп сказав, що Путін розповів йому про нібито спробу Києва атакувати його резиденції в Новгородській області і каже, це недобре, не забувайте про томагавки, я зупинив томагавки, я не хотів цього, бо ми говорили, ну, про, знаєте, делікатний період, одне діло атакувати, бо на них нападають, інше діло атакувати його, тобто Путіна. Будинок, зараз не слушний час це робити. Журналісти запитали, а чи справді він вірить на слово Путіну, бо, каже, ну, журналіст не зовсім це виглядає правдоподібно. І Трамп відповів, ну, ми дізнаємось. Ви кажете, що, можливо, нападу не було. Можливо, я гадаю, але Путін сказав мені сьогодні вранці, що був. Трамп в такий спосіб, друзі, я особисто вважаю, не те, що демонструє віру Путіну, а демонструє готовність використовувати будь-які інструменти тиску на обидві сторони для того, щоб досягти угоди. Зараз, справді, російська сторона отримала таку собі невеличку тактичну перевагу, але я не стверджував би, що це остаточно поворот у переговорному процесі. Дві країни також виступили на підтримку резиденції Путіна, не скажу, що Путіна, а путінського режиму, і засудили нібито удари і напад на резиденцію кремлівського диктатора. Об'єднані Арабські Емірати рішуче засудили спробу нападу на резиденцію Путіна, висловивши засудження цього ганебного нападу та загрози, яку він представляє для безпеки і стабільності. Йдеться у повідомленні Ем Зе Ес Об'єднаних Арабських Еміратів. І прем'єр-міністр Пакистану Шехбаз Шаріф також підтримав Путіна і сказав, що Пакистан засуджує повідомлення про напад на резиденцію його високоповажного Володимира Путіна, все з великої літери, президента Російської Федерації. Такий огидний акт є серйозною загрозою миру, безпеці та стабільності, особливо в той час, коли здійснюються зусилля, спрямовані на досягнення миру. Звісно, ці дві країни не визначають хід переговорного процесу, але є демонстрацією того, що у Росії є прихильники, партнери і союзники, навіть Північна Корея їхній офіційний союзник.
Ну а мешканці Валдая, друзі, нічого не помітили. Не помітили вони жодної ознаки атаки на резиденцію Ужин. Саме так називається ця резиденція Путіна. Місцеві ЗМІ пишуть, що не було ні сигналів тривоги, ні вибухів, ні повідомлень про те, що нібито щось пролітало, тим паче там багатоешелонова система протиповітряної оборони, туди не пролетить ніщо. Абсолютно, дійсно, все це схоже на інформаційну атаку і провокацію. Але в будь-якому випадку, друзі, ми повинні прораховувати такі речі, розуміти, що це може бути, очікувати від Путіна чогось доброго не варто від путінського режиму. І треба унеможливлювати. В який спосіб, ну це, звісно, має цим уже займатися безпосередньо влада. А ви пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Жодним чином не розділяю зараз цих фейкових повідомлень з боку Росії і позиції Трампа, але ще раз наголошу, це дуже серйозний виклик для нас.